Це не просто взуття, це наче хмаринка в коробці. Сьогодні відкриваємо Emoji Bow Blue Sky і ловимо легкість, тренди і трохи магії бантиків. Ця коробка як капсула неба. Дивимося, що всередині. Самі Emoji Bow Blue Sky м'які, блакитні та замшеві. Запасні шнурки під образ або просто щоб гратися з кольорами. Пахнючка у формі бантика пахне так, як і виглядає. Дуже ніжно. Супертрендовий брелок бантик, стильна дрібничка, яку хочеться носити хоч на рюкзаку, хоч на кросах. Брелок лапка для вайбу "я мила, але характер маю". Наліпки, щоб додати трохи себе. Срібний браслетик із бантиком, аксесуар, який закохує. Я вже не впевнена, що більше хочу: самі кроси чи отой браслетик. Самі кроси як прохолодна весняна хмаринка, замшева текстура, плавні лінії, той самий бантик спереду. Ідеальний баланс між стилем і милим. Це не просто взуття, це настрій. Сьогодні буде красиво. І колір блакитний, як тиша перед літнім дощем. І що приємно, краса тут не на шкоду комфорту. Підошва амортизована, всередині м'яко, нічого не тисне. Ідеально і для прогулянок містом, і для фотосетів на фоні неба. Emoji Bow Blue Sky – це той випадок, коли коробка приносить більше, ніж просто взуття. Це комплект легкості, ніжності і крапля казки в небі. Пиши в коментарях, з чим би ти стилізував ці кроси і який бонус коробки твій фаворит. І не забудь підписатись, бо далі буде ще більше краси в коробках. До речі, знайти свій шматочок неба можна в Monoad. І так, набір повний, нічого не треба докупляти, тільки обрати колір хмаринки.